Президент України Петро Порошенко відвідав Краматорськ після обстрілу вчора уночі 10 лютого 2015 року.
You see the first, I don't know, this is a multi-rocket missile launch system inside. This is they are not blast. Оце є доказ застосування касетних боєприпасів проти цивільного населення міста та Краматорськ. Доповіді СБУ складає 41 об'єкт.
28 гражданских и 17 военных поступило всего.
Що з вами трапилося?
Я виходив у свій двір і при обстрілі отримав поранення у ногу.
На сьогоднішній день варвари, вбивці затакували мирний центр міста, бо ви бачили, що ракети падали прямо по центру міста. Це були дома, які розташовані в центральній частині, і вони вбивали людей. І якщо ви хочете почути жахи, тут рядом, скільки тут, 80 метрів звідси в палаті лежить маленький хлопчик, йому 3 роки. Йому лікарі, чудові лікарі третьої лікарні міста Краматорська врятували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Йому <clears throat> 3 роки, він ще поки що про це не знає. Батько його теж знаходиться в від'їзді. За що це? Я думаю, що ми маємо захистити мир, ми маємо захистити спокій, ми маємо захистити місто Краматорськ, і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайне, безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ і початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні. Кордони нашої країни мають бути надійно закриті і відновлений український кордон. І всі іноземні війська мають бути виведені з нашої країни. Їм нема що тут робити. Ми самі розберемося без вас.
Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Так, в ніч з 10 на 11 лютого терористи 27 разів вели вогонь по позиціях українських військ. Цієї ночі найбільша кількість обстрілів фіксується на Луганському напрямку. Під обстріли артилерії та реактивних систем залпового вогню потрапили Гірське, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська. По селищу Верхня Вільхова бандити тричі вели вогонь з градів зі сторони Російської Федерації. Продовжується активність бойовиків і на Дебальцівському напрямку. Вночі тричі вівся вогонь по самому місту Дебальцево. Крім цього, постраждали Попасна, Золоте, Луганське. На Маріупольському напрямку двічі ударів ворога зазнали Павлополь та Новоселівка. У відповідь наша артилерія нанесла низку точних ударів, в результаті яких противник поніс суттєві втрати. Так, лише протягом минулої доби знищено 87 бойовиків та 42 зразки бойової техніки, серед якої 12 танків, 14 реактивних систем залпового вогню та 16 бойових броньованих машин.
Цієї ночі терористи тричі обстріляли селище Верхня Вільхова Луганської області з реактивних систем залпового вогню «Град» з боку Російської Федерації. Про це повідомив речник прес-центру АТО Анатолій Стельмах. Дані про ймовірні жертви уточнюються. Крім того, терористи завдали мінометного удару по місту Щастя. Про це повідомляє офіційний сайт голови Луганської облдержадміністрації. Кілька мін вибухнуло на території міської лікарні. Згорів автомобіль швидкої допомоги, пошкоджений дах одного з корпусів. Поранених і загиблих немає.
Сьогодні зранку хочу заявити, що ніяких обстрілів міста Краматорськ, летовища не було. Місто контролюється повністю українськими військовими. Українські військові працюють в посиленому режимі. По самому місту патрулюють наші військові.
Українські силовики звільнили від терористів 4 населені пункти поблизу Маріуполя. Павлополь, Комінтерново, Бердянськ і Широкіно тепер під контролем нашої армії. У такий спосіб військові відсунули лінію фронту на 20 кілометрів. Успішну операцію провели бійці полку «Азов» спільно з підрозділами Збройних сил України. В результаті наступу ворог зазнав нищівного удару та поніс численні втрати. Сьогодні бої тривають поблизу селища Саханка.
Відтепер курсанти Академії сухопутних військ вивчатимуть основи військової медицини за стандартами НАТО. На курсі бійця-рятувальника вони навчаться зупиняти кров, розблоковувати дихальні шляхи та евакуйовувати поранених із поля бою. Такі тренування є елементом концепції нової військово-медичної доктрини України. Її проект презентувала на Львівщині голова Комітету з питань охорони здоров'я, радник президента України Ольга Богомолець.
Вже відбулись в 4 вищих військових закладах Києва, відбулись в Академії Житомирській, зараз відбуваються у Львові, завтра починаються в Хмельницькому, далі у нас Харків, Одеса, Дніпропетровськ. Загальна кількість 14 військових академій. Завдання цього курсу є саме практична імплементація. Цей курс створений був Натівцями на підставі аналізу причин смертності на передовій.
Go team moving.